Вірити чи не вірити в млм бізнес, вирішувати лише тобі. Якщо ти рішив твердо займатися і будувати свій власний бізнес саме в млм компанії, не звертай з дороги. Якщо у тебе щось не виходить, не кидай. Спробуй, зберись, змотивуй себе. Адже саме мільйонери, саме успішні люди, які займаються млм бізнесом, мають високий стабільний доход понад 100 тисяч доларів, мільйон доларів. Для нас, звично, ці суми захмарні, але вони дійсно реальні. Бізнес такий будується не за один рік, не за 2 роки. Але це все реально. Якщо ти будеш ходити на роботу 30 років, ти не заробиш мільйон доларів навіть за все своє життя. Це дійсно так, і це шкода. Саме у млм бізнесі люди заробляють шалені кошти, шалені заробітні плати і мають шалені доходи. Наприклад, таких як Дональд Трамп, відомий мільйонер, такий як Артем Нестеренко, Валерій Максимчук та багато інших мільйонерів, які будують свій власний бізнес саме завдяки мережевому маркетингу. Сьогодні я, Оксана Андрощук, я будую свій власний бізнес саме млм компанії, тому що я вірю у те, що я стану заможною, я стану успішною саме зараз в Україні. Тому що я вірю у свої сили, я вірю у свої знання, тому що я вірю у свою компанію, я вірю у свого наставника, у своїх директорів, я вірю у своїх тих людей, які створили цю компанію, своїх керівників. Я вірю у продукцію, я вірю у якість компанії, тому що я спробувала. Якщо не віриш ти, спробуй. Не вір своїм друзям, які говорять, що ти не зможеш. Пройди навчання. І знаєте, дуже мені подобається така поговірка. Невмілого руки не болять. Той, хто не знає, той, хто не спробував, він не зможе будувати свій власний бізнес. Якщо ти не знаєш як, напиши мені, і я тобі розповім, як саме будувати власний млм бізнес у нашій державі в теперішній час, як можна отримувати дохід понад 10 тисяч. Якщо тобі цікаво, напиши мені, я чекаю саме на тебе.